Привіт! Я вам зараз прочитаю нову казочку про Санту, який проспав, ну, майже проспав Різдво. Але перед цим я мушу передати вітання від моєї кіціти, бо вона дуже-дуже просила. Передаю. Мурняу-няу. Ура, Санта! Написала Джулі Сайкс. Намалював Тім Ворнс. Був переддень Різдва, найзавантаженіший час року у Санти. Хропіло під ковдрою. Прокинься, прокинься, пищала маленька мишка Санти, смикаючи його за бороду. Поспішай, Санта, поспішай, ти не можеш спізнитися цього вечора. Ай! Вигукнув Санта, сідаючи на ліжко і потираючи щоку. Святі хурделики, котра година? О, мій будильник не продзвенів. Я проспав. Санта кулею вискочив із ліжка і почав у лихоманці натягувати на себе одяг. Він так поспішав, що запхав обидві ноги в одну штанину і бехнувся обличчям об підлогу. Мрняу, поспіши, Санта, нявкнув котик. Ти не можеш спізнитися цього вечора. Мрр. Ні, не можу, погодився Санта, піднімаючись з підлоги. Я не можу так стратити із подарунками і спізнитися. Не можу. Вдягнувшись, Санта поспішив на вулицю. Він підняв упряжку і спробував запрягти своїх оленів. Але, ова, оленів ніде не було. О, ні, святі хурделики! Вигукнув Санта. Та де ж вони подівалися? Олені подалися у ліс. Піди злови їх, поки вони геть не погубилися, гукнув лис. Поспішай, Санта, ти не можеш спізнитися цього вечора. О, ні, не можу, погодився Санта, біжучи до дерев.
Глибоко у лісі олені влаштували бійку сніжками. А нехай йому. Голосно закричав Санта, коли сніжка поцілила йому в обличчя. Угу, угу, проухкала сова. Поспішай, Санта, ти не маєш часу бавитися зі снігом. Ти не можеш спізнитися сьогодні. Так я й не бавився, обурився Санта. Ану, ходіть сюди, неслухняні ви олені. Знаєте, скільки в нас роботи? Нарешті Санта був готовий. І з тріском батога, і з передзвоном дзвіночків він спрямував свої санки до місяця. Вйо, олені, вйо до дітей! Закричав він. Шпарте, шпарте, ми не можемо сьогодні спізнитися. І вони облетіли навколо усього світу, доставляючи подарунки кожній дитині. А тепер знову вниз, закричав Санта, розвертаючи санки до ферми. Поспіши, Санта, відповів йому олень. Ми далеко від дому за кілометри, а ніч майже закінчилася. Ну, так роблю, що можу, сказав Санта, клацаючи повідком. А потім трапилося таке, ще до того, як Санта зумів зупинити своїх оленів, вони зненацька пришвидшили ходу. Гей, гей, стійте! Трррр! Закричав Санта, але було вже запізно. І з гуркотом вони приземлилися. Санки шалено забуксували по снігу. Святі гурделики! Закричав стривожено Санта. Але де там? Тдщ! Санки загрузли у рівчаку. Санта зіп'явся на ноги, потираючи забиту попу. Ну, принаймні, нічого не поламано, пробурчав він. Мусимо поспішати. Давайте, давайте. Коли олені нарешті розплуталися, усі гуртом спробували витягнути санки. Вони тягнули, штовхали, та санки намертво застрягли в снігу. Оце погано, заскиглив один олень. Ми не можемо витягнути санки самі. Мусимо спробувати, сказав Санта. Он дивіться, небо вже світліє, у нас немає часу. Саме тоді гучне іржання змусило Санту підскочити від подиву. А, що це? До них риссю біг величезний кінь. Поспішай, Санта, заіржав він. Ти ще не завершив свою подорож, я тобі допоможу тягнути санки. Усі впряглися і знову потягли. Навіть маленька мишка Санта їм допомагала, але даремно. Санки застрягли.
Кокаріко! Озвався до них півник із хвіртки. Поспішай, Санта, ти мусиш поспішати, вже майже ранок. Так я намагаюся поспішати, запихкано відповів Санта. Я мушу доставити останні подаруночки вчасно. І зненацька саме в цей момент санки зрушили з місця. Санта заточився і, регочучи, впав на дупу. Бемць! Та поспішай, Санта! Закричали усі тварини. Сонечко сходить, ти мусиш бути уже на шляху додому, коли повстають дітки. Ваша правда, погодився Санта, уже майже Різдво. Було непросто, але до світанку Санта встиг розвести усі подарунки. Ой, ну що, ми це зробили, сказав Санта, позіхаючи. І я не стратив. Зненацька Санта замовк і з жахом вирячився на свій мішок. Там, на самому дні, був маленький подаруночок. О, ні, святі хурделики, це жахливо! Закричав він. Я когось забув. І тут Санта помітив, що усі звірі навколо почали реготати. Та це подарунок для тебе, від усіх нас, сказав олень. Поспішай, Санта, додала маленька мишка. Ти мусиш відкрити свій подаруночок, адже уже Різдво. О, так, я мушу, загигикав і собі Санта. Ах, цікаво, що ж там? Хо-хо-хо. Це будильник, який дзвонить вчасно.